Традиційна квашена капуста в банці. Просто смачно і корисно. Тут після борщику завалялася капуста, і щоб вона не пропала, бо знаєте ціни зараз які. Зараз заквашимо капусточку в банці. Нашинкую капусту тонкими смужками. Нашинкувала всю капусту, переклала її в велику кастрюльку. На цю кількість капусти взяла велику моркву і буду натирати її на терці для морковки по-корейськи. Чистенькими руцями перемішую натерту моркву та нашинковану капусту. Можна трошки прим'яти руками, щоб капуста пустила сок. У чисту скляну банку щільно перекладаю суміш капусти та моркви. Чимось трошки трамбую оцю капусточку. У мене це насадка від блендера. Тільки вона не включена, тільки насадочки трошки притрамбувала. Беру звичайну очищену воду, питьову, і заливаю в банку до верху. В чисту якусь ємкість виливаю назад цю воду. Для чого це робиться? Щоб знати, наскільки водички солити розсіл. Ну, а тепер цю водичку солимо. В мене столова ложка солі без добавок. Добре все перемішуємо і заливаємо назад у банку. Накриваю банку марлечкою і ось так прищіпую резиночкою. Ставлю цю банку в якусь ємкість більше по розміру. Це може бути якась тарілочка або оцей розсіл може виліватися. І залишаю при кімнатній температурі на два-три дня. Кожні дванадцять годин я підходжу до цієї баночки, знімаю марлю і протикаю капусту чимось довгим. Це може бути ножик, це може бути якась паличка до кінця. Для чого це робиться? Щоб виходив вуглекислий газ. Як бачите, капуста вже просіла, це вже треті сутки. Я поставила невеличкий груз на пластикову ось таку кришку, баночку чи бутилочку з водичкою. Це я зробила для того, щоб вся капуста була в розсолі. У мене капусточка була готова на четверті сутки, бо в кімнаті було не дуже жарко. Ви свою капусту, звичайно, пробуйте. Якщо буде тепло, то вона на треті сутки може бути готова. Хрумка, в міру кисла, просто ідеальна. Обов'язково спробуйте.